Французькі круасани смакували б не так добре, якби для їхнього приготування не витрачали так багато масла. Утім, нині паризькі пекарі дедалі більше потерпають через дефіцит вершкового масла.
Si j'en commande 100 kilos, je ne vais pas avoir les 100 kilos. Je vais en avoir 30, 40, 50 kilos.
Коли я замовляю 100 кілограмів, то отримую хіба що половину, якщо пощастить.
En moyenne, le sac de beurre, aujourd'hui, même en négociant bien les prix, il faut compter 7,50 €, 7,80 € en négociant.
Крім того, я плачу удвічі більше, ніж раніше. 8 євро за палету замість 4.
Autrement, c'est passé 8 €. Le monde est devenu fou, puisqu'à une époque, on nous disait qu'on avait de trop de tout.
Це божевілля. Не так давно здавалося, що всього забагато, а тепер у нас дефіцит масла.
Et subitement, se monte une crise où on nous dit, allez, au niveau de l'alimentation, on n'a plus de beurre.
Для споживачів ситуація ще гірша. У супермаркетах порожні полиці. По всій країні виробляється менше молочних продуктів. А те, що виробляється, йде переважно за кордон, де платять набагато більше. На світових ринках ціна на масло зросла більш ніж удвічі. Але французькі супермаркети згодні платити лише набагато нижчу фіксовану ціну, яку вони погоджують щороку. Фермери ж переконані, що система фіксованих цін себе вичерпала.
On conçoit que notre beurre soit vendu à l'étranger, car les marchés sont nettement meilleurs à l'étranger qu'en France.
За цих обставин цілком логічно продавати наше масло на світовий ринок. Якби супермаркети платили відповідну ціну, в нас не було б цієї кризи з маслом.
Cela est dû au fait que les grandes et moyennes surfaces
Фермери також вважають, що французькі споживачі мають бути готові платити більше.
qui nous demandent ce que nos animaux mangent, est-ce qu'ils sortent dehors, qu'est-ce qu'ils mangent, est-ce qu'ils sont bien logés, est-ce qu'on respecte toutes les règles environnementales.
Французи завжди вимагають більшого. Вони хочуть екологічно чистого сільського господарства. Вони хочуть знати, що їдять наші корови, чи вони вільно пасуться і чи ми виконуємо екологічні стандарти.
Et donc cette exigence de la part des consommateurs, aujourd'hui, elle a un coût, nous, pour produire nos litres de lait.
Утім, все це коштує грошей, і на споживачів теж має припадати частина цих видатків.
Après, en tant que consommateur, entre la demande et l'acte d'achat, c'est un petit peu différent.
Втім, супермаркети запевняють, що вже цього року сплатили на 30% більше за вершкове масло, а система фіксованих цін все ще має сенс.
Les transformateurs commencent déjà à parler que sur le marché mondial, les prix risquent de baisser et que le lait pourrait également être payé moins cher par leur côté.
Ціни на світових ринках дуже нестабільні. Ми очікуємо, що вони незабаром впадуть. Наші фіксовані ціни полегшують фермерам планування та прогноз витрат і доходів.
Au niveau de la distribution, on pense qu'il faut que le prix soit rémunérateur et que ce lissage doit permettre de garantir le revenu des agriculteurs sur la durée.
Це допомагає підтримувати фермерство.
Звичайно, постачання масла до супермаркетів стабілізується, але цей паризький пекар вирішив перестрахуватися.
Noël, c'est fêté.
Під час різдвяних свят масло – основний інгредієнт.
Aussitôt après, donc, on a les petits paniers pour les galettes. Ça nous entièrement de beurre.
Воно потрібне для мого марципану, для традиційних тортів, для кремових начинок.
Les bûches, très beau beurre. Donc tout est utilisé à base de beurre.
Тож я вже запасаюся маслом, щоб його вистачило для свят попри можливі перебої.
Hein, donc il va falloir faire un petit peu de stock, peut-être là.
Ціни на щоденну випічку він вже теж змушений був підвищити. Відповідно, і різдвяні смаколики подорожчають цього року. Втім, поки що французів не відлякують додаткові витрати. Зрештою, смачна випічка – невід'ємна частина їхньої національної ідентичності.